Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 30 січня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Писали, говорили, показували про зустріч генерального секретаря НАТО Столтенберга з міністром оборони США Остіном, про спільну прес-конференцію з держсекретарем Ентоні Блінкеном. Також було багато повідомлень про ситуацію, пов'язану з зустрічю 1 лютого керівників країн-членів Європейського Союзу стосовно фінансової допомоги України. На жаль, були і новини про ситуацію, яка була вчора ввечері в Україні стосовно можливої відставки, звільнення головнокомандувача Збройних сил генерала Залужного. Були і інші новини. Давайте подивимося, які новини ще, крім цих, зацікавили світові засоби масової інформації і на які я хочу звернути вашу увагу. Сполучені Штати Америки. The New York Times. Цікава стаття вийшла стосовно того, що НАТО вже має готуватися до вторгнення, до війни можливої з Росією. Стаття так і є такий заголовок: «Для Європи та НАТО російське вторгнення більше не є немислимим». Ну і там пишеться про те, що на тлі падіння підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки, зростання можливості перемоги кандидатури Дональда Трампа на президентських виборах у цьому році в Сполучених Штатах Америки, те, що він там заявляв, що він не буде захищати НАТО, що взагалі там будуть серйозні проблеми у НАТО, коли він буде президентом країни НАТО, занепокоїли і в останні місяці ще більше посилили, до речі, їх занепокоєння ще більше посилила оця от мілітаризація, як тут пишеться, Путіним російської економіки та величезним збільшенням витрат на її армію та оборонну промисловість. І тут і згадуються ще й слова президента України Володимира Зеленського, які він сказав на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, що якщо ви думаєте, що це стосується лише України, ви глибоко помиляєтеся. Отже, вже більше і більше з'являється інформація про те, що НАТО, і це не тільки стаття там у газеті The New York Times, так, якогось там журналіста, а вже є заяви і конкретних генералів, конкретних країн стосовно можливих негативних сценаріїв розвитку ситуації для Європи, для НАТО.
у випадку перемоги Росії в Україні. Ну, я сподіваюся, що такої перемоги не буде, ми в це віримо. І ці заяви, ці статті, вони мають бути таким каталізатором для не просто надання допомоги, не говорячи про її зменшення, а про, безумовно, збільшення допомоги, щоб ця війна не перейшла на територію НАТО, бо вже все більше і більше про це говориться і все більше це розуміють у країнах-членах НАТО. The Washington Post. Ну, така неприємна для нас стаття, заголовок якої «Надії України на перемогу над Росією зникають». Ну і там, зокрема, далі продовжується. Важко ігнорувати відчуття відчаю в українських коридорах влади. Минуло майже 2 роки після того, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення. Влада в Києві продовжує своє давнє звернення до партнерів на Заході. Доставте нам більше зброї, більше допомоги, більше політичних зобов'язань. Ну, слід визнати, що інформаційна політика, яка проводиться, на жаль, в такий спосіб, я маю на увазі інформаційна політика чинної української влади, вона дає підстави, от, щоб було таке сприйняття, я про це вже неодноразово говорив, що її треба не просто коригувати, вона має бути зовсім іншою, щоб у нас не було такого плача Ярославни, який вже чують дуже добре на Заході. Ну і, безумовно, опоненти наші, вони цим дуже користуються, говорячи і пишучи про те, що там от надій на перемогу в Україні нема, а це, в свою чергу, ну, породжує різні з цього приводу заяви опонентів України, навіть ворогів. А навіщо їм допомагати, якщо вони все рівно не переможуть? Американський журнал Newsweek пише про те, що держсекретар США Ентоні Блінкен повторив у понеділок, що шлях для України до приєднання до Організації Північно-Атлантичного договору НАТО залишається відкритим на тлі вторгнення Росії. Правда, він не сказав, коли це буде, але ми всі розуміємо, що під час війни навряд чи це станеться, але це було сказано в спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, який був з візитом у Сполучених Штатах Америки. Ну, зокрема, там Блінкен і говорив про те, що дії Росії, вони фактично навіть змусили нейтральні, традиційно нейтральні країни Фінляндії та Швеції подати заявки в НАТО. Якщо Фінляндія вже, ну Швеція буде, як кажуть, незабаром. Велика Британія, Financial Times. Європейський Союз надсилатиме Україні прибутки від заморожених російських активів. Ну, мова йде про ті активи, які заморожені, там понад, ну, десь близько 250 мільярдів, там є різні цифри. Мова йде чисто про європейські, ті активи, які в Європейському Союзі. Ну, тут Financial Times так продовжує, що очікується, що з 2023 по 2027 роки там можуть оці активи заробити 11 мільярдів фунтів стерлінгів, тобто 15 мільярдів доларів. Ну, тобто мова йде про те, що декілька мільярдів щорічно Україна може отримати так, от, з тих заморожених коштів, тим більше там же ж пишеться, що ніби навіть відсотки можуть зростати. Ну, про Reuters продовжує, що цей крок був узгоджений у понеділок на зустрічі всіх послів 27 країн Європейського Союзу. Британська The Guardian. Державний секретар Ентоні Блінкен у понеділок попередив, що успіхи країни за 2 роки бойових дій залишаються під сумнівом без нового фінансування США. І в цьому сенсі, ну, я думаю, що це всі також дуже добре розуміють. Ну, в Брюсселі зростає, далі продовжує іншу тему британська The Guardian, що в Брюсселі зростає гнів через політику шантажу Будапешта, який продовжує затримувати пакет підтримки у розмірі 50 мільярдів євро. Ну, там вже була інформація, що ніби Європейський Союз там має якийсь план, який може, ну, скажімо так, достатньо великої шкоди завдати економіці. Британська The Telegraph. Ну, якраз от і британська The Telegraph пише про те, що офіс Володимира Зеленського був змушений спростувати звільнення головнокомандувача армії Валерія Залужного в ніч на понеділок. Ну, це, що у нас вчора тут відбувалося, до речі, ще й зараз відбувається. Стосовно от тих новин, там, правдивих, неправдивих, це вже потім ми, напевне, точно будемо знати. Кожного є своя думка з цього приводу. Я думаю, про це більш серйозно поговоримо і предметно у суботу у програмі «Субота. Головна подія». Але бачите, оце не залишилось поза увагою авторитетних світових засобів масової інформації, оця ситуація з Валерієм Залужним. Ну, The Telegraph також пише про цю заяву Блінкена, що здобутки України під загрозою, якщо не буде надана допомога. Простіше кажучи, без цього все, чого досягли українці, чого ми їм допомогли досягти, буде під загрозою. Ну, цитує Блінкена The Telegraph. І йдемо далі. Франція, французька Le Monde. Підтримка України – це інвестиція в нашу власну безпеку. Так заявив глава НАТО, генеральний секретар НАТО Столтенберг. Ну, це було на спільній конференції. Союзники по НАТО надають безпрецедентну підтримку України і важливо, щоб ми продовжували це робити, заявив генеральний секретар Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг у понеділок під час зустрічі в Вашингтоні з главою Пентагону Ллойдом Остінем. Ну, в свою чергу, голова американської дипломатії, держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що дуже є критично важливим для нас, для України, от схвалення Конгресом надання фінансової допомоги. Ну, він так і знову наводиться ця цитата його, і цю цитату наводило дуже багато світових видань, що без цього все, чого досягли українці, чого ми допомогли їм досягти, буде під загрозою, сказав Блінкен на спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Французька Le Figaro.
Глава американської дипломатії Ентоні Блінкен в понеділок якраз критично вважає критично важливим, щоб Конгрес затвердив новий бюджетний пакет для України. Тобто саме от питання допомоги України, воно для нас також дуже-дуже важливе, воно було, напевне, в фокусі уваги всіх таких провідних світових засобів масової інформації стосовно тих новин, які мають відношення до України. Ну, далі продовжує Фігаро, що цими вихідними Будапешт надіслав нову пропозицію до Брюсселя, де ведуться переговори щодо розблокування фінансової допомоги України під час саміту, запланованого на четвер у Брюсселі. Ну, ми знаємо, ще раз повторюся, що є ніби план, так, от, щодо того публічно погрожувати позбавити Угорщину належних коштів, там інші якісь заходи. Ну, але от заява міністра європейських справ Угорщини Яноша Бока у Фейсбуці: «Угорщина не піддається шантажу». Ну, побачимо, як і чим це завершиться. Мова йде про таку ніби компромісну позицію Віктора Орбана, щоб щорічно переглядали оцю допомогу. Деякі навіть засоби масової інформації написали, що ніби він, щоб якось виправдати от таку пропозицію, зазначив, що можливо і там треба буде збільшувати, тому треба от щорічно ніби переглядати. Ну, ми розуміємо, для чого. Для того, щоб кожного року мати якісь там преференції, фактично шантажувати Європейський Союз. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. ЄС готується зняти для України доходи від зберігання заморожених коштів Російського центрального банку. За оцінками, щороку може надходити мільярдні суми, оскільки, за даними комісії, понад 200 мільярдів із Російського центрального банку були заморожені в Європейському Союзі, а дохід від зберігання капіталу постійно зростає. Також Süddeutsche Zeitung повідомило про оцю ситуацію з головнокомандуючим Збройних сил України Залужним. От вони так і написали: «Знову ходять чутки про розбрат між Зеленським і його головкомом». Ну і там вони згадують всі ці події, і там про що в The Economist і говорив Залужний, як на це зреагував Зеленський. Це не тільки Süddeutsche Zeitung, фактично всі, хто згадував про цю ситуацію, яка була вчора у нас 29 січня з новиною ніби про звільнення Валерія Залужного, всі про це от згадали і знову написали. Німецький журнал «Штерн». З України повідомляють, що не за горами звільнення головнокомандувача Валерія Залужного. Але Міноборони в Києві займає чітку позицію, ніби це спростовує, ну і також наводять слова прес-секретаря Зеленського Нікіфорова. Але бачите, ну, німецький журнал «Штерн», мільйонний тираж, тільки так от, не знаю там, скільки їх дивиться. Ну, маємо знову цю ситуацію, яка, з моєї точки зору, абсолютно нічого позитивного для України не дає.
Іспанська «Ель Паїс». Європейський Союз тисне на Орбана, щоб той зняв вето Угорщини на кошти для України. Але Будапешт намагається піти на поступки в угоді, щоб якось вирішити питання стосовно от тих всіх своїх проблем, бо також, ну, певною мірою залежить від грошей Європейського Союзу. Чим це завершиться, ну, я думаю, ми 1 лютого в четвер вже взнаємо. Недовго залишилось нам очікувати. Іспанська «Ель Мундо». Глава НАТО захищає допомогу України також для стримування Китаю. Оце дуже хороший, на мою думку, був такий пасаж Столтенберга. Він в ефірі Fox News сказав, що Китай дуже уважно стежить за цим, чи буде, чи не буде військова допомога, підтримка Сполученими Штатами Америки. І важливо, щоб Україна отримувала постійну підтримку, тому що ми маємо усвідомити, що Пекін дуже уважно стежить за цим. Ну, цитують от слова Столтенберга. Він також сказав, що якби Росія Володимира Путіна перемогла в Україні, як пояснюють, це зробило б не лише Європу вразливішою, але й всіх нас, включаючи Сполучені Штати Америки. Я думаю, що це дуже хороший такий сигнал і заява, можливо, до неї дослухаються. Ну і Ель Мундо також продовжує про таку цікаву новину. Ну, там британський міністр інвестицій Домінік Джонсон там обговорив арешт заморожених російських активів заступником міністра фінансів США Олі Адеємо у понеділок. Ну, там головне, щоб знайти якийсь такий правовий механізм. Тобто не тільки в Європейському Союзі, але й в Сполучених Штатах також це питання розглядає, і Британія, зокрема, між іншим, вона не є зараз членом вже Європейського Союзу, ми це знаємо добре після Брексіт. І минулого тижня Комітет Сенату США схвалив закон, який відкриває шлях для США конфіскувати російські активи та передавати їх Україні для післявоєнної реконструкції. Ну, продовжує іспанська «Ель Мундо», сподіваюся, що не тільки для реконструкції. Італія, італійська «Ля Републіка». Блінкен, Україна стане членом НАТО. Ну, так от, такий заголовок новини. Двері НАТО відкриті, вони залишаються відкритими і для України, яка стане членом НАТО. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, але не сказав коли, зауважує «Ля Републіка». Італійська «Ля Стампа», що джерело ЄС повідомляє, що угода держав-членів щодо використання заморожених російських активів є. Ну, на вчорашньому там засіданні послів під бельгійським головуванням в Раді, так, от вони знайшли якийсь там спільний знаменник, тепер треба тільки все це чітко виписати, все це процедурно, щоб найшвидше запустити це в реальне життя. Ну і Ля Стампа також продовжує те, що генеральний секретар НАТО говорить про підтримку України, це інвестиція в нашу безпеку. Президент Путін, нагадав Столтенберг, почав цю війну майже 2 роки тому і міг би завершити її сьогодні, якщо припинить нападати на сусіда. Звичайно, продовжує він, війна може закінчитись, якщо Україна перестане захищатися. Але це не означає мир, це означає російську окупацію, а окупація не є миром. Справедливий мир вимагатиме від президента Путіна капітуляції.
Усвідомлення того, що це буде Москва, повинна бути прийняте рішення шляхом переговорів, за якого Україна переможе як суверенна та незалежна держава. От давайте нам побільше і фінансової, і військової, і Україна обов'язково переможе. Все буде Україна!